Доброго дня! У нас сьогодні заняття з ознайомлення із соціумом та розвиток мовлення. Відгадайте загадку та дізнайтеся, про яке свято ми будемо говорити. Знають, певно, всі малята, що невдовзі прийде свято. Свято давнє і нове, свято гарне, зимове. Скоро, скоро на поріг завітає Новий рік. Правильно. Скажіть, дітки, а чому Новий рік відзначаємо кожного року? А чи знаєте ви, як зустрічають свято Нового року в інших країнах? Ось послухайте. У Болгарії з останнім ударом годинника у всіх будинках на декілька хвилин гасне світло. Це час новорічних поцілунків. Жителі Куби перед Новим роком наповнюють келихи водою, а коли годинник проб'є північ, виливають її через вікно на вулицю, на знак того, що старий рік щасливо закінчений, і вони бажають, щоб новий рік був таким же благополучним. В Угорщині напередодні Нового року купують свищики, дудочки. За народним повір'ям, пронизливий і не завжди приємний звук відганяє від оселі злих духів і закликає благополуччя і радість. У Молдові в перший день Нового року у себе вдома і в тих будинках, куди йдуть в гості, обов'язково розкидають зерно, щоб рік був урожайним. А в Німеччині люди різного віку, як тільки годинник починає відбивати північ, піднімаються на стільці, столи, крісла і з останнім ударом дружно, з радісними вітаннями встрибують в новий рік. Підкажіть мені, будь ласка, дітки, а без чого не буває Нового року? Так, без ялинки, вірно, дітки. А чи знаєте ви, як з'явилася ялиночка на Новий рік?
Ось послухайте. У древні часи люди обожнювали природу і вірили в існування духів, що живуть в лісах на хвойних деревах. Вважалося, що саме надприродні лісові істоти викликають люті морози та завірюхи в грудні. І тому, щоб уберегти себе і своє майно від витівок лісових істот, люди прагнули задобрити їх. Вони прикрашали ялиночки різними плодами і пригощаннями, виголошували спеціальні змови і здійснювали таємничі обряди. До того ж, вічно зелена ялинка спрадавна символізувала саме життя. Ось так з'явилася ялиночка на Новий рік. А зараз послухайте вірша Наталі Забіли, який називається «У нас сьогодні весело». У нас сьогодні весело в дитячому садку. Ялиночку принесено, поставлено в кутку. Так гарно-гарно прибрано ялиночку у нас. І блискітками срібними, і безліччю прикрас. Ялиночку, красунечку, ліхтарики блищать, хороші подаруночки під вітами лежать. А ми в долоні плескаєм, співаємо пісень. Нам дуже-дуже весело в такий святковий день. Скажіть, будь ласка, дітки, а чому весело у дитячому садку? Правильно, тому що принесли ялиночку, вірно. А як вона прикрашена, ялиночка? Блискітками срібними, безліччю прикрас, ліхтарики блищать. Так? Добре. А як святкують діти Новий рік? В долоні плескають, співають пісні. Добре. Послухайте ще раз віршика «У нас сьогодні весело».
У нас сьогодні весело в дитячому садку. Ялиночку принесено, поставлено в кутку. Так гарно-гарно прибрано ялиночку у нас і блискітками срібними, і безліччю прикрас. Ялиночку, красунечку, ліхтарики блищать, хороші подаруночки під вітами лежать. А ми в долоні плескаєм, співаємо пісень. Нам дуже-дуже весело в такий святковий день. У нас сьогодні весело в дитячому садку. Ялиночку принесено, поставлено в кутку. Так гарно-гарно прибрано ялиночку у нас і блискітками срібними, і безліччю прикрас. Ялиночку, красунечку, ліхтарики блищать, хороші подаруночки під вітами лежать. А ми в долоні плескаєм, співаємо пісень. Нам дуже-дуже весело в такий святковий день. Наше заняття, дітки, підійшло до завершення. Скажіть, будь ласка, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, ми з вами говорили про свято Новий рік. Воно вже дуже-дуже скоро відбудеться. А що ми з вами ще робили? Правильно, ми з вами читали віршика, так? І спробували завчити. Як називався віршик? У нас сьогодні весело. А чи запам'ятали ви, хто написав цього віршика? Наталя Забіла. Тож давайте ще разок з вами спробуємо пригадати віршика. У нас сьогодні весело в дитячому садку. Ялиночку принесено, поставлено в кутку. Так гарно-гарно прибрано ялиночку у нас і блискітками срібними, і безліччю прикрас. Ялиночку, красунечку, ліхтарики блищать, хороші подаруночки під вітами лежать. А ми в долоні плескаєм, співаємо пісень, нам дуже-дуже весело в такий святковий день. Бажаю вам святкового настрою. До побачення!